Привіт всім! Зараз я в своєму гаражі. І хочу розказати вам цікаву таку історію життя. Маленьку. Є у мене отакий КАМАЗ красень. Чим він відрізняється? Та нічим. Бачите, тут це електронна маса виключення, ну, маса виключення. Там контакти подводяться і нажимаєте. Можете вручну виключити масу, можете з кнопки. Ну, то не, не працювала, зараз вона стоїть нова. Це так. КАМАЗ як КАМАЗ, особо нема що розказувати. Працює, де і працює. Я його тут ремонтую трохи, підкрашую. На техогляди туди-сюди. Ну, суть не в тому. Случилась така фігня, що перестало працювати реле стартера. То працює, то не працює. Ну, все воно стареньке. У мене їх тут декілька. От. Конструкція його проста. Подалось питание. І ці два контактики, катушка, магні... електромагніт прижала. І тим самим включився стартер. Для того, щоб він нормально працював, треба інколи чистити ці контакти. Вони посеребряні. Ну, мене це все трошки напрягло. І думаю, треба все-таки ай, нормально їздить. Думаю, куплю нове. Нове, таке все як положено. Тут ще, мабуть, надпись така є, зроблено в якійсь там країні, не пам'ятаю яка. Горда така країна. Китай, по-моєму. От, і що ми маємо? А тут контактики взяли і залипли. Бо вони, ці контактики, медні. Сідаєте в машину і починаєте заводити ключом машину. І в этот момент чуєте, що стартер не виключився. Заглушити треба машину, так? А стартер втягнувся і продовжує маслати разом з двигуном. О, прикол. Так як це КАМАЗ, воздушные тормоза. І воздушна глушилка, саме головне. Воздуха нема, заглушити ви не можете. Ну, ви там кое-как вижали педаль, поставили, засунули коробку, всунули коробку передач, передачу, нажали на тормоза, ручник стоїть, машина заглушилась. Тільки починаєте відпустити тормоза, не можете, грубо говоря, а стартер стоїть під напряженням. Витягнули передачу, він опять машину завів. Що робить? Хорошо, як є рядом люди, які пішли масу виключили.
Як нема.
Тут маленьке уточнення. У КАМАЗі воздушні тормоза. Тобто, як правило, як правило, в таких машинах, як КАМАЗ, ручники працюють. А от якщо ми беремо якусь другу машину, наприклад, ту саму «Газель», так оцій «Газелі» дев'яносто дев'ять відсотків ручник не працює. От. У мене колись такий був случай на «Газелі». Получилось так, що там не реле залипло, а втягуюче само на стартері китайському залипло. І получилась така ситуація, що ручник не працює. Ти вижав сцеплення, включив передачу, заглушив машину. Да? Тільки ти передачу витягнув, стартер маслає. Ну, в тебе ручник не працює. А ти стоїш десь під бугром. На передачі ти поставити не можеш машину. От. І що робити в такій ситуації? Тобі треба масу зняти. Що хочеш, то й роби. Тому в мене був такий случай, що я просто з'їжджав. Тобто я воткнув передачу і на стартері, на залипшому. Просто з'їхав на рівну площадку. Потім е, поставив нейтралку. Стартер, звісно, круте. Е, мотор, ну, він не заведений. Це ж все-таки газель, не дизельок. По крайней мере, не трактор, не дизель. Вот. І що, і потім зняв масу. І потім прийшлось з бугра заводитися. Тому що стартер був і оставався залипшим. Вот така ситуація.
Оце все. Це все. Качество запчастей, які продають. Такі спринтера, такі запчасті є і на спринтера. На советские машины там ще більше таких запчастей. Вот. Стресс испытал. Наслаждение получил. Да, радости в жизни нет. Вот. Зато поставил электронный выключатель массы, чтобы с кабины уже можно было отключить. Вот такие дела. Запчасти бажають кращого.